Друзі, моє вітання. За останніми новинами, полковника Нацгвардії, якого підозрюють у корупції при закупівлі дронів та систем РЕБ, взяли під варту. Його звати Василь Мишанський. Його триматимуть під варту до 30 вересня, або за нього можуть внести заставу у розмірі 2 мільйонів гривень. Це, по суті, така перша і доволі така гучна справа Національного антикорупційного бюро після того, як на законодавчому рівні повернули їм їх повноваження. Тож давайте розглядати більш детальніше, як нині виглядає вся ця ситуація. Нам допоможе у цьому громадська діячка, екс-радниця першого заступника міністра оборони України та волонтерка Дана Ярова. Пані Дано, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, Ольга. Вибачте.
Нічого.
Вітаю, Ольга, вітаю Україна, вітаю телеглядачі.
Я нагадаю, мабуть, трошечки нашим глядачам, можливо, хтось дійсно не всі деталі цієї історії знає, що НАБУ та САП шістьом фігурантам оголосили підозру через корупційну закупівлю БПЛА та систем РЕБ. Учасники схеми, начебто, за їх даними, отримували до 30% від суми оборонних контрактів, і сума відкату лише за FPV-дрони склала близько 80 тисяч доларів. Ну і серед підозрюваних народний депутат України від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, колишній голова Луганської ОДА Сергій Гайдай, начальник міської військової адміністрації, командир військової частини Нацгвардії, це полковник якраз Нацгвардії Мишанський, бенефіціар компанії виробника БПЛА та директорка цієї ж компанії. Пані Дано, як ви сприймаєте всю цю історію? Наскільки вона шокувала вас?
Мене не шокувало, мене навпаки, скажімо так, давайте так, по хронології.
Угу.
З якогось дива на порядку денному в нашій країні з'являється історія про перепідпорядкування НАБУ і САП під Генпрокуратуру. Так?
Так.
Це був, скажімо так, суспільний договір між суспільством і владою після Майдану, і це були вимоги наших партнерів про створення незалежних антикорупційних органів, які розслідують злочини, які скоєні посадовими особами навіть самого найвищого рівня. З якогось дива, да, от ні з того, ні з сього, ми всі спостерігали це, беруть і приймають за один день закон, приймають, підписуються головою Верховної Ради, підписуються президентом, навіть опубліковують в один день цей закон.
Так, швидкість величезна.
Швидкість була така, що ті закони, які на порядку денному вже по 3,5 роки, да, які не вирішуються, а тут просто феноменальна швидкість. Я ж, ви знаєте, в мене дуже багато під дописами стосовно цього, дуже такими, скажімо так, я категорично стала проти цього питання. Багато було ботів, які постійно мені закидали, де ви бачили ліквідацію НАБУ і САП в законопроекті. Ну, і можна нічого не ліквідовувати, можна просто підпорядкувати під Генпрокуратуру, а нагадаю, Генпрокуратура і СБУ – це гілка влади президента, це його безпосередня вертикаль влади, скажімо так.
Угу.
І незалежні антикорупційні органи стають якими? Абсолютно залежними, да, від певних осіб. З моменту, коли їх підпорядкували, закон набрав законної сили. Це було в той же день, коли його проголосували, тому що його публікували. СБУ і Генпрокуратура отримала доступ до всіх матеріалів справ НАБУ, які вело НАБУ. І давайте з вами все-таки згадаємо, що тих детективів НАБУ, яких взяли тоді під варту, вони досі знаходяться під вартою.
Угу.
І в цьому контексті, в зв'язку з тим, що Служба безпеки України і НАБУ отримала доступ до всього, що було напрацьовано НАБУ, виникає у нас з вами тепер питання, а що нам за кіно показують і що конкретно нам показують? Наприклад, для мене те, що це в цій справі задіяний голова Луганської ОВА, це говорить про те, що це не централізовані закупівлі, ну, трошки, тому що я трошки була всередині, да, цієї історії, а це децентралізовані закупівлі.
Угу.
Тобто це закупівлі, може це субвенції були, може це ПДФО було, я не знаю за кошти яких. Те, що нам показали, що це Нацгвардія, якщо порівняти бюджет на зброю з Міністерства оборони України і Нацгвардії, то це просто цифри, які не можна навіть порівнювати. Якщо бюджет Міністерства оборони – це під трильйон гривень на зброю, то бюджет Нацгвардії, він дуже смішний. Ну, повірте, порівняно з цією цифрою, він дуже смішний. І чому нам показали саме такий кейс, у мене велике питання. Окрім того, хочу зазначити, буквально тиждень чи два тому пройшла інформація, якщо хтось пропустив, що 30 мільярдів гривень, які не освоїла агенція по зброї АОС, яка створена при Міністерстві оборони, президент оголосив, що їх віддають військовим частинам.
Угу.
Це означає, що агенція не справилась і по децентру централізовані кошти віддають на децентри, віддають військовим частинам, щоб вони контрактували самостійно. В цьому місці можу сказати як виробник, що Це такі, знаєте, от те, на що жаліються абсолютно всі виробники. А коли є гроші, коли починається контрактування, це от було кінець 24-го року, коли лишилось велика кількість грошей, а гроші кидали всім авансово перед кінцем року, щоб освоїти просто ці кошти.
Угу.
Тоді багато виробників дронів, вони порозвертали виробництва, понаймали більшу кількість людей. Далі відбулося наступне, перестало відбуватися контрактування. Ви пам'ятаєте, що на початку року у нас було з АОЗом, у нас змінювалися там керівники кожного тижня. І виробники, не маючи ринку збуту, тому що експорт у нас заборонений під час війни, а внутрішній виробник Міністерство оборони їх не контрактував, і виробники несли збитки, хтось розпускав людей, хтось просто їм платив заробітну плату, щоб вони не розійшлись. І в цьому контексті ми бачимо, перше, що Міністерство оборони не справляється з освоєнням бюджетних коштів. Якщо з централізованого передали на децентр, значить не освоїли, не справилися. Це перше. А друге, все-таки, ви знаєте, у мене більше питань по АОЗу, а що по Міністерству оборони не було ніяких з сумами контрактування під трильйон гривень, не було ніяких проблем, НАБУ нічого не розслідувало. Чому саме Нацгвардія? Чому голова ОВА? Чому децентралізовані кошти? В порівнянні з бюджетом Міністерства оборони це дуже такі незначні суми. І застави, які, якщо ви бачили суму застав за людей, які взяті під варту, вони в порівнянні з тим, які суми освоюються, там 6 мільйонів гривень, це не такі великі кошти для тих людей, які там щось, скажімо так, злочинне робили. Тому для мене велике питання, яке кіно нам зараз показують, чи показують нам дійсно ті резонансні справи, які НАБУ розслідували, і до чого вони підійшли, що, скажімо так, спричинило прийняття цього законопроекту про НАБУ і САП, який нам не сподобався.
Угу.
І знову ж таки наступне питання, до яких справ, яку справу побачили СБУ і Генпрокуратура? Друге питання. І третє питання, які справи нам зараз показують, а які не показують. От у мене такі виникають думки з цього приводу.
Угу. Гаразд, давайте поуточнюємо. Пані Дано, я правильно розумію, це, мабуть, важчий механізм треба застосовувати, він важче виглядає щодо, не знаю, відслідковування, стеження за антикорупцією у закупівлях саме на регіональному рівні. Ті закупівлі, які проводяться на центральному рівні, їх, мабуть, ну, якось легше відслідкувати, чи тут, в принципі, немає значення?
Мені здається, немає значення абсолютно. Ну, корупція, вона є корупція, і відкати є відкати. Єдине, що ми говоримо про масштаби.
Масштаби. Масштаб все-таки місцевого бюджету і масштаб бюджету Міністерства оборони – це різні категорії цифр. Масштаб
Угу. Ну, так, логічно.
корупції в бюджеті Міністерства оборони, якщо його досліджували, якщо його розбирали, то він значно вищий, ніж у Нацгвардії і ніж у ОВА. Ну, це факт.
Угу. У цій справі прокурор САП каже, що командир військової частини, це, зокрема представник Нацгвардії, Мишанський, нібито отримав 250 тисяч гривень винагороди за купівлю дорожчих радіолокаційних систем у приватного підприємства. Військовослужбовець, за даними слідства, мав зв'язок з екс-чиновником Рубіжанської цієї міської військової адміністрації, який також фігурує у справі. І сам представник Нацгвардії це підтверджує і якби не спростовує це. Які у нас
Ну, дивіться, от знову ж таки, 250 тисяч винагороди. Ну, справді, ну, тобто це те, що, ну, от питання, що нам показують? Може, нам просто показують кіно для того, щоб показати суспільству, що такі НАБУ, САП запрацювали і ось вам справи, але суми коштів. Ну, суми коштів незначні абсолютно.
Ну чому? А ті люди, які залучені до цієї всієї оборудки, рівень, народний депутат України, представник Нацгвардії.
Я вам ще раз кажу, що <clears throat> якщо подивитись на бюджет Міністерства оборони, я думаю, там значно цікавіші історії. Але навряд нам їх зараз покажуть.
Угу. Ну, тобто можемо зробити висновок, що просто НАБУ зараз, з огляду на те, що повернули їм повноваження, ну зараз мають показати свою результативність, тому, можливо, першу справу, яку змогли, не знаю, зібрати необхідну кількість доказів, тому вони на цій справі і демонструють свою ефективність.
Може бути, дай Бог, ми почуємо далі більш цікаві історії, тому що я не знаю, якщо у НАБУ нема питань до АОЗу, да, наприклад, до контрактування, то в мене, наприклад, є навіть з точки зору того, що ми вже почули від президента, що 300 мільярдів на секунду гривень віддається з централізованих на децентралізовані.
Угу.
Це, знаєте, в кримінальному праві є поняття, відповідальність наступає за дії або за бездіяльність. Відповідальність наступає і там, і там. Якщо не освоєні кошти, це бездіяльність, розумієте? І чому так спокійно передається без, ну, не освоїли, не освоїли, передали, передали.
Але ж тут, пані Дано, погодьтеся, є певні теж такі бюрократичні моменти, коли кошти, можливо, і до АОЗ прийшли далеко невчасно, і часу не вистачало.
Кошти до АОЗ прийшли вчасно, це я вам можу абсолютно чітко сказати, в зв'язку з тим, що вони прийшли ще в січні місяці, на початку січня. На перше півріччя АОЗ отримав всі кошти, які їм необхідні. Це я вам можу сказати абсолютно чітко.
Угу. Ну, гаразд, не знаю тоді, які чинники інші могли повпливати на те, що дійсно вчасно не змогли освоїти все це фінансування. Тут в контексті, от повертаючись на НАБУ, САП і тих протестних акцій, які проходили заради того, аби повернути їм повноваження, як от ви особисто сприймали, як ви вважаєте, чому саме ця тема змогла суспільство так об'єднати і вийти на акції протесту? Адже у нас, ну, на порядку денному чимало інших аспектів, але саме НАБУ от стало тим поштовхом.
Ну, перше, те, що все-таки, те, що я повторююсь, під час Майдану це був соціальний договір між тими людьми, хто стояв на Майдані. Я була <laughs> активним учасником всіх масових заворушень і в 5-му році, і в 14-му році.
Угу.
І мені приходили постійно смски на телефон: ви учасник масових заворушень від СБУ, до речі. Да, стаття така-то, покиньте це місце, це всім приходило, хто був на Майдані. Можу сказати, що цей договір був порушений, дуже грубо порушений, але я думаю, що це була вже якась, знаєте, остання крапля просто, остання крапля, і тим самим наша влада, на мій погляд, ну, дуже так небезпечно повела себе і, по суті, відкрила ящик Пандори. Тому що далі вже за НАБУ і САП пішли вимоги призначити очільника БЕБ. Якщо пам'ятаєте, коли призначили нову
Міністерку?
прем'єр-міністерку Юлію Свириденко, вона перше, що сказала, що вона, ну не перше, там, одне з перших, що їй задали питання стосовно очільника БЕБ, вона сказала, що все нормально, вона не бачить ніяких проблем. А вже після цього протесту почали вимоги від багатьох активістів, і від мене в тому числі почались вимоги: так, а де очільник БЕБ? Він у вас пройшов по конкурсній комісії, чому ви його не призначаєте? Наступне питання, де реформа митниці? Те ж саме було, це вимоги наших партнерів, і це те, що ми маємо зробити. Також немає цього. І мені здається, це просто була вже остання крапля, тому так відреагували на те, що відбулось, і це вже, знаєте, було в такий якийсь спосіб, ну, настільки цинічний, настільки в порушенні всього регламенту Верховної Ради, проходження документів, абсолютно, ну, через коліно просто переломили це все, що, звісно, у людей, я, чесно кажучи, дуже вражена була тим, що у нас виросла така свідома молодь, Тому що, якщо чесно, на момент, коли відбувалися масові заворушення, я, наприклад, знаходилася з дітьми за кордоном, виїхала на тиждень, і якраз це почало відбуватись, і, знаєте, у мене був такий стан, я думаю, господи, я з 2005 року постійно в якихось революціях, постійно в якихось моментах відстоювання чогось правильного і демократичного, і це постійно повторюється. Ну, я вже стомилась, в мене вже немає сил, і коли я побачила, як вийшли масово, вийшли, по суті, діти, да, там, ну, мого старшого сина віком вийшли на підтримку демократичних цінностей, чесно, мені стало просто ну, дуже приємно від того, що виросло покоління, яке не допустить повернення і не допустить тоталітаризму. Це дуже тішить, чесно вам скажу, це дуже тішить.
Угу. Тут, пані Дано, я, можливо, процитую тих людей, які, скажімо так, скептично чи негативно ставились до всіх цих протестів, бо я зустрічала таку тезу, що от вийшли на протест, аби повернути повноваження до НАБУ і САП в повній мірі, як це було до ухвалення цього законопроекту, і не беруть до уваги те, що представників НАБУ ж підозрювали у зв'язку із Росією, з роботою на ворога. Власне, через що, я так розумію, ця правка, яка була ухвалена в новій версії законопроекту, що тепер представники НАБУ, які мають доступ до держтаємниці, повинні будуть проходити кожен рік чи кожні 2 роки, вже точно не пам'ятаю, це поліграф, так.
Поліграф. Дивіться, перше, відстоювали не конкретних людей в НАБУ, відстоювали інституцію. Це основний посил. І, до речі, коли НАБУ вийшло з подякою за їх підтримку, мій комент був, що, шановні, ми не підтримуємо когось з вас особисто, ми підтримуємо інституцію. І це перше. Друге, стосовно поліграфа, в жодній країні світу поліграф не вважається підтвердженням, скажімо так, і точним методом дослідження в жодній країні. Жодна країна не бере до, скажімо так, жоден суд жодної країни не бере до справи. Це такий не прямий доказ, це такий російсько-косвенний, вибачте.
Угу.
Тому момент з поліграфом мені був це більше про те, що щоб зберегти, скажімо так, обличчя, президент подав повністю той самий законопроект, який ліквідували, але з єдиною правкою, що має бути пройдений поліграф. Та ради Бога, хай він буде пройдений, але я ще раз хочу підкреслити, в жодній країні світу поліграф не приймається як прямий доказ або не Або доказ, або не доказ чогось. Да? Тобто мені здається, що ця фраза була тільки для того, щоб показати, що щось змінилось в законопроекті, розумієте? Ну не може ж президент нести той самий законопроект, який тільки що знесли, який він підписав. Він же підписав. У мене, до речі, були ще сподівання, що до останнього я думала, що президент таки заветує. Але з тої швидкості, як підписали і опублікували, ну, для мене також була це велика така незрозуміла історія.
Гаразд. Пані Дано, наостанок питання не в контексті НАБУ і цієї історії. Ви вже самі згадували щодо експорту озброєння, і тут я пригадую тезу президента, це було зазначено ще в червні місяці, сьогодні у нас на календарі майже середина серпня місяця, а в червні він зазначив, що влітку ми підпишемо угоди щодо експорту вітчизняних військових технологій за кордон. Щось в цьому контексті на сьогоднішній день зрушило з того моменту, як президент це заявив?
А я вам можу сказати, що тезу про те, що ми дозволимо експорт зброї українського виробництва, я чую навіть не з червня, я чую вже її більше року. Нічого не зрушило з цього питання, і це достатньо така тема, вона складна, тому що з однієї сторони потрібно контрактувати, у нас дуже хороші зараз розробки, звісно, активна фаза війни і активно розвиваються дрони, вони прям змінюються в процесі і дуже швидко. Зрозуміло, що весь світ вже далеко позаду нас стосовно розробок дронів, і багато країн виходять на наших виробників і хочуть контрактувати. З однієї сторони, зрозуміло, чому не дозволяють вихід на експорт, тому що потрібно для внутрішнього споживання. А з іншої сторони, з такою неправильною і відсутністю графіку і циклічності контрактування внутрішнього виробника, я також розумію внутрішнього виробника, який в один момент сидить з великою кількістю замовлень і не може їх виконати, тому що я, як, наприклад, волонтер звертаюсь до виробників, і я стою в черзі і чекаю якийсь РЕБ, якийсь дрон, ну, хорошої якості, да? Якісь скиди я постійно чекаю, вони постійно виготовляють. Але з іншої
Це багато часу займає стояти у такій черзі?
ви знаєте,
Це місяць, тиждень?
дивлячись за чим, якщо це крило, і якесь хороше крило, яке використовується в полях, то це буває, на Валькірію я стояла 2 місяці в черзі, маючи кошти. Ну, не буду просто зараз, а то скажуть, щось я рекламую. Да? Тобто в мене був запит від військових, і деколи місяць, деколи 3 тижні, деколи 2 місяці ти стоїш в черзі і чекаєш.
Так.
А Але, з іншого боку, при от такому неплановому контрактуванні наших виробників, я також їх розумію, тому що то вони сидять з безліччю замовлень, то вони сидять з простоями, коли вони вимушені людей тримати, тому що як виробник може абсолютно чітко сказати, якщо ти людей відпускаєш, то будь готовий до того, що ти потім їх не збереш.
Мгм.
Будь-який виробник тримає колектив. Зараз взагалі дуже складно з працівниками, багато виїхало. В Україні велика нестача людей, які можуть працювати, це правда. Це кажу вам, і кажу як виробник. І тому ти тримаєш людей для того, щоб вони не розбіглись, тому що якщо в тебе буде наступне замовлення, ти маєш їх зібрати. І це проблема. Тут треба знайти якусь, знаєте, золоту середину, але вже настільки в нас розгорнуті ці виробництва, що, в принципі, можна було б за якихось умов правильно вибудованої схеми, ну, умовно кажучи, дозволяти яким виробникам дронів хороших віддавати на експорт, наприклад, я зараз фантазую, да, наприклад, 10% від загального об'єму виготовленої продукції. Це б і залучало валюту в країну, якої нам дуже не вистачає. Тому що, ну, всі знають, ми більше витрачаємо зараз валюти, чим у нас вона є. І залучати валюту, і давати можливість виробникам в цей момент, коли їх не контрактує держава, виживати, і давати можливість все-таки представляти українську зброю за кордоном. Ми нарешті після війни можемо стати не сировинним придатком, як ми завжди були, ми експортували зерно і сталь, а стати країною, яка виготовляє товар з високою доданою вартістю. Я про зброю зараз.
Мгм. Ну, от я тут ще як таку тезу згадала, що так, експорт зброї ще не відкритий, але ж президент вже анонсував, і, здається, пані Свириденко нещодавно з Бессентом про це говорили, про угоду, що ми будемо виготовляти, не знаю, в яких об'ємах, але, я так розумію, чималих об'ємах дрони безпосередньо для Сполучених Штатів Америки. Тож, можливо, наші потужності якраз і цим тільки обмежені.
Наші потужності дозволяють, ще раз кажу, тут треба дуже зважено підійти до цього питання, але питання відкриття експорту я, на жаль, чую і від пані Свириденко вже більше року. Тому будемо сподіватися, що якусь формулу вони знайдуть. Але ж кажу, тут треба дуже обережно, щоб самі найліпші виробники не почали йти на експорт. Звісно, вони підуть, і там їм будуть платити не як держава, а платити зразу, і за цими коштами не буде йти зразу БЕБ, НАБУ, СБУ, прокуратура, тому що працювати з державою, повірте, <laughs> це ще те задоволення. Я, наприклад, за 15 років своєї бізнес-діяльності жодного контракту з державою не мала, саме з цих думок, тому що за державними коштами завжди до тебе йдуть неприємності. Тому це моя принципова позиція.
Але в нас мораторій на рік, здається, пані Свириденко ухвалила під своїм керівництвом.
Ну, так кому це заважає? Я вас <laughs> прошу.
Це не заважає відкривати кримінальні справи, повірте, їх відкривають стосовно виробників, які поставляють державі. І це, ну, це треба мати просто для себе прийняти рішення, що ти граєш в азартні ігри з державою. Я, наприклад, такі рішення для себе за 15 років не прийняла.
Угу.
Але, звісно, дуже обережно в цьому плані треба бути, бо, звісно, українському виробнику значно ліпше буде продаватися за кордон, але у нас є такі розробки, яких немає, скажімо так, в світі, і в такій кількості, і їх зараз нам, умовно кажучи, діпстрайки, да, випускати з країни, ну, просто не можна, тому що їх не вистачає нашій армії.
Мгм. Пані Дано, щиро вам дякую за цю розмову. Дякую, що прийняли наше запрошення і нашим глядачам пояснили цю важливу тему, яка впливає безпосередньо на кожного з нас, бо те, що відбувається на фронті, як забезпечується наша армія, це в першу чергу відображається і на всіх цивільних. Тож, друзі, як ви бачите, треба допомагати армії далі, не зважаючи ні на жодні обставини. Волонтерка, громадська діячка та екс-радниця першого заступника міністра оборони України Дана Ярова була разом з нами, друзі. Пані Дано, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.